Ми під'їхали на Бріксдал. Тут така парковка для автобусів, сувенірні магазини, кафетерії. Паркінг знаходиться з цієї сторони внизу, по руху автомобіля направо. Тут можна сходити в кафе, сувенірні магазини і взяти на прокат автомобільчики або відвідати туалет. От я стою, і на мене крапельки води падають. Клейвафоссен – водоспад, який виливає 10 тисяч літрів за секунду. Це все вода із талого льодовика. Він голубого кольору. Ми зараз підемо і подивимося, як він зберігся, а був він значно більший. Для тих, хто втомлюється ходити пішки, бо до льодовика годину пішого ходу, можна вибрати машинки. В одну сторону 190 крон, в обидві 290. Як у парку юрського періоду. Тільки замість динозаврів дика природа. Оце біле каміння перетирається і робить воду мутною, матовою, голубою. А ще тут страшенно багато мух. Мабуть, приїжджі. Мухи атакують страшно. Може, вони з якимись туристами прилетіли сюди із теплих країв. Мухи. Я не знаю, чому їх так багато тут. Льодовик. Цього року він більший.
所以说也是这样有亮的啊，你看它的鞋子有亮的，亮亮啊。
Шлях іде через таку казкову частину. Ух. Ось ми прийшли на місце, де неможливо ні відео зняти, ні сфотографуватися. Реально красива блакитна вода. Бріксдал.
Isbre. Зробити неможливо. Ми не одежа. Все якби чудово. Було б ще краще, якби не мухи. Не мажте губи блиском липким. Тут була лавина, повалила дерева. Хемдаль Ізбре. Велика глиба.
Одним словом, відвідали обидва льодовика за один день. Приємну подорож, усі задоволені, особливо я.